Всім доброго дня! Мене звати Руслан. В цьому відео я хочу показати, як можна вести облік доходів і витрат в Excel. Я передивився багато різних варіантів, але вони мене не зовсім влаштовували, тому вирішив зробити свій. Весь облік розташований на чотирьох аркушах. Давайте по порядку. Відкриваємо аркуш групи. Нам потрібно визначитися, які в нас будуть групи і підгрупи. Для прикладу, я вибрав три групи: прихід, побут і житло. Кожна група має свою підгрупу. Звичайно, що кожен повинен налаштовувати для себе, тому давайте подивимося, як просто це зробити. Вибираємо підгрупу, яку хочемо замінити, наприклад, відпочинок, і напишемо дозвілля. Щоб додати групу, вибираємо пусту клітинку і вписуємо транспорт. Також додаємо дві підгрупи: пальне і страхування. Готово. Переходимо в планування. В нашому випадку планування робимо на місяць, хоча можна робити на тиждень чи квартал. В цьому віконечку показує поточну дату. Тут усі наші групи і підгрупи. Ось в цьому стовпчику ми будемо записувати наше планування. Що означають ці всі кольорові клітинки, детально описано в цій інструкції. Давайте все ж таки подивимося, як воно працює. Так як ми створили нову групу, її потрібно додати в планування. Вибираємо пусту клітинку і бачимо, що вона є в нашому списку. Ставимо транспорт, вибираємо підгрупи. Плануємо. Наприклад, на пальне потратимо двісті п'ятдесят, на страхування сто. І бачимо, що ось тут помінявся колір клітинки і показує мінус п'ятдесят. Це означає, що ми в цьому місяці запланували видатків більше, ніж доходів. Це все можна підкоригувати. Продовжуємо формули. В цьому стовпчику у нас буде показувати фактичні доходи і витрати, але спочатку їх потрібно записати. Тому переходимо на аркуш «Рух коштів». Ось так виглядає головна таблиця, де ми будемо записувати усі наші операції. Що означають ці всі кольорові клітинки, описано в цій інструкції. Давайте подивимося більш детально. В лівій половині стандартний набір: дата, групи, підгрупи і суми. Тут міняти нічого не треба. З правого боку розташовані наші рахунки, так би мовити, місця зберігання грошей. Вони, звичайно, у кожного свої, тому ми просто міняємо назви, додаємо або видаляємо стовпчики. Для прикладу я створив такі рахунки: позичка, по банку розрахунковий рахунок і кредитна карточка, по готівці гаманець і заничка, по валюті долари і євро.
Де є валюта, там обов'язково повинен бути обмінний курс. Оскільки курси валют часто міняються і в різних банках свій курс, то якщо є інтернет, ось в цих клітинках нам буде показувати курс Нацбанку на даний момент. Причому він щогодини оновлюється. А в цих клітинках ми будемо ставити той курс, по якому ми реально будемо обмінювати валюту. Поверх кожного рахунку в цьому рядку автоматично виводиться залишок. В цій клітинці загальна сума. Залишки валюти показує ось тут. Головний принцип ведення обліку – це записувати всі операції. Для початку нам потрібно ввести залишки наявних у нас грошей. В гаманці у нас, наприклад, триста гривень. В занитці приберегли дві тисячі. І валюти призбирали, наприклад, по сотні. Як бачимо, в загальній сумі не врахована валюта. Для того, щоб порахувало валюту, потрібно ввести фактичний курс. Наприклад, долар двадцять чотири і євро двадцять шість. Тепер все рахує. Розглянемо кожен рахунок більш детально. Позичка. Трохи дивна назва, але мені захотілося саме так назвати. Тут я записую суми, які я позичаю в когось або в мене хтось позичає. Ось тому і називається позичка. Наприклад, першого числа прийшов сусід і позичив п'ятдесят баксів. До кожної суми можна написати примітку. Розрахунковий рахунок, тут все просто. Йдемо далі. Кредитна карточка. Деколи буває так, що кредитна карточка має ліміт суми на певний період. І цей період є, наприклад, з двадцять п'ятого по двадцять п'яте число кожного місяця, а погашається першого числа наступного місяця. Ось цій клітинці буде показувати використану суму з двадцять п'ятого по двадцять п'яте число. А тут показує з двадцять п'ятого числа до першого, допоки не погашений попередній. Якщо у когось є щось подібне, то можна настроїти на конкретні числа. Ідемо далі. Гаманець. Тут потрібен щоденний контроль. Наприклад, за продукти заплатив двісті гривень. Порахував гроші в гаманці двісті п'ятдесят. Записую сюди. І зеленим показує сто п'ятдесят. Забагато. Значить, щось не записав. Пригадав. Узяв двісті п'ятдесят гривень авансом. Записую. Зарплата двісті п'ятдесят. Тепер показує мінус сто червоним. Знову непорядок. Пригадав. Поповнив телефон. Записуємо телефон сто. Тепер порядок. Така ніби дрібничка, але допомагає. Заничка, тут також все просто. Усім відомо, якщо, наприклад, в гаманці нема грошей, то їх звідтам аж ніяк не візьмеш. Давайте подивимося, як поведе себе програма, коли ми запишемо у витрати суму, якої нема на рахунку. Наприклад, на розрахунковому рахунку у нас триста гривень. Попробуємо потратити триста п'ятдесят. Ось так реагує. А якщо написати суму, яка перевищує загальний залишок, наприклад, сім тисяч, то тут джекпот. Тепер перейдемо сюди. Тут рахує різницю між приходом і розходом за весь період, а в цій клітинці відповідно за місяць. Якщо хочемо подивитися якусь групу чи підгрупу за весь час або певний період, то це робиться дуже просто. Вибираємо групу і нам показує результат за весь час. Вибираємо підгрупу, отримуємо суму по підгрупі. Тепер вводимо період з першого по двадцяте число і отримуємо результат. Для того, щоб побачити результати зведеної таблиці, вибираємо клітинку, правий клік, обновити. Цю таблицю потрібно постійно обновлювати вручну. Тепер згрупуємо. Стаємо на дату, правий клік, згрупувати по місяцях. Тут можна фільтрувати групи. Це стандартна зведена таблиця в Excel. Вона тут виконує допоміжну функцію, щоб перенести зведені суми в планування. Тому знову подивимося в планування. Тепер показую фактичні доходи і витрати. Їх можна порівнювати, аналізувати. Ось ця клітинка показує наш дохід. Ми отримали на чотириста сорок гривень більше, ніж потратили. Той самий результат бачимо і в таблиці «Рух коштів». Якщо було заплановано розхід на п'ятдесят більше, ніж дохід, то фактичний наоборот. Для того, щоб заповнити планування на слідуючий місяць, просто копіюємо. На цьому буду закінчувати. Усім дякую за увагу. Запитання і пропозиції в коментарях. Не забуваючи ставити лайки. Пока.